Вітаю вас! Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія в студії Катерина Некреча. І наразі поговоримо про довіру до влади, про децентралізацію, що це і яким чином це може працювати в Україні, власне, і про демократію і свободи з нашим експертом, гостем, науковим співробітником Інституту економіки та прогнозування Іван Тітар в нашій студії. Вітаю вас, Іване.
Да, добрий вечір, дуже приємно.
Ви в нас вперше?
Вперше.
Вперше, да? Ну, я вас також із цим вітаю. Дякую за те, що долучилися до нашого телемарафону.
Угу, дякую.
У цій студії ми говоримо про актуальні речі і говоримо більш детально, щоб зрозуміти наслідки, чинники взагалі, да, щоб розуміти більш процеси, які відбуваються. Ну, власне, можемо почати з головної події вчорашнього дня, це 25-річчя падіння Берлінської стіни. І ми слідкували також в Україні, і багато було там сюжетів про це, на цю тему дуже сильно звертають увагу. Власне, коли 25 років тому Берлінська стіна впала і Європа воз'єдналася, можна сказати, то сьогодні ми бачимо, що вже не радянська влада, а вже російська влада намагається знову ж таки в Європі побудувати певну стіну, але вже на території України це відбувається. А скажіть, будь ласка, чи можна стверджувати і чому взагалі демократичні цінності Схід він не сприймає там, можливо?
Угу. Дякую. Ну, я можу сказати так, що насправді немає великої різниці між регіонами України, наскільки мені відомо, в сприйнятті демократичних цінностей. Це якраз такий парадокс. Дуже багато людей намагалось їх знайти, шукали. Я особисто, ну, фактично таких відмінностей, принаймні на поверхні, їх немає. Тобто підтримка демократії, вона більш-менш за своїм рівнем на Сході, подібна тому, що на Заході, да, там, на півночі, на півдні. Можливо, є нюанси, <clears throat> який зміст вкладається в демократію, ну це вже нюанси, дійсно.
На вашу думку, це такі досить... І сьогодні важливо це таке свято, да, 25-річчя падіння стіни, да, і все ж таки намагання цю стіну побудувати тут на нашій території.
Угу.
Чи дійсно ви бачите це в такому ключі, чи ви не бачите такої серйозної загрози, скажімо так, що от все ж таки Україна може дійсно таки розділитися, чи ні?
Угу. Ну, в принципі, да, тут, мабуть, можна так сказати, чого, того що ну, якщо ми говоримо про окуповані території, да, то фактично вони окуповані країною, в якої політичний режим відрізняється від того, що на решті території у нас. Тобто, якщо у нас там решта території це демократичний, ну такий недосконалий, але в принципі більш-менш демократичний режим, да, то окупація авторитарною країною, яка вже там на грані тоталітарної, звичайно, да, що це дуже серйозний такий водорозділ, і, в принципі, якщо ситуація зафіксується, то, ну, чимось буде подібно до того, як там Східна Німеччина, Західна Німеччина.
В цьому сенсі так.
Що таке, Що таке демократичні цінності?
Ну, розумієте, демократичні цінності, да, їх розуміють по-своєму.
Кожен розуміє це по-своєму, так?
Тобто я, наприклад, як там політолог, да, я вкладаю там одне значення в все це. Тобто, насправді, для політологів, для них важливо два виміри демократії, а конкурентність і участь. З участю більш-менш в 20 сторіччі у всіх добре, да, всі там мають право голосувати, ну, там обиратися і т.д. і т.п. А <clears throat> що стосується конкуренції, якраз це такий показовий вимір, який дуже сильно розділяє країни. І тобто, ну, зрозуміло, що там в Україні зараз там дуже багато критикують, говорять, що ні-ні-ні, там в Україні там з конкуренцією погано. Але насправді, ну, якщо порівняти там Україну з Росією, зразу помітно, що у нас результати виборів там, як правило, неочікувані. В Росії там або в Білорусі всі розуміють, хто переможе, тобто там реальної конкуренції немає. А як розуміють це люди, це інше питання. Тобто, <clears throat> наскільки мені відомо, за даними досліджень соціологічних, є два таких пласти, як люди розуміють демократію, ну, можна сказати, дві колони. Перша – це більш-менш так, як і політологи, тобто конкурентність, там, змагальність. Інший пласт пов'язаний з тим, що більшість демократичних країн – це західні розвинуті країни, досить багаті, з хорошим рівнем життя, тому все, що хороше, да, там високий рівень життя, це асоціюється у людей з демократією. Якщо там вони цього не бачать, як часто буває в пострадянських країнах, то вони розчаровуються, буває, в демократії.
Угу.
От, така трошки...
Тобто хороша, маєте на увазі хороша зарплата, пенсія, такий рівень життя.
Да-да-да. Да, тобто, якщо там щось не дуже добре, да, з цим, то кажуть, от, демократія в Україні не вдалася, вона погана, ну або там замінюємо на якусь іншу країну пострадянську.
Угу. От так от. А щодо виборів, взагалі там багато, ну, в принципі, існує така поширена думка, що все ж таки явка була малою, 52% неочікувано мало, тому що очікували від українців більшої участі у цьому через, там, в принципі, війну, через до того, що Революцію Гідності, коли українці, в принципі, мали б зрозуміти, що від них залежить багато чого і треба брати участь у таких важливих процесах.
Угу. Угу. Угу.
Ваша оцінка, взагалі, особливо порівнюючи з таким бумом на президентських виборах. Я розумію, що соціологи кажуть про різницю, тому що президентські вибори і люди завжди більш активніші, тому що там йдеться про персоналії.
Угу.
А вибори до парламенту, вони, в принципі, явка зазвичай там от такою є. У 2006-2007 році там взагалі була явка 40 з гаком відсотки.
Угу.
Так, це я розумію, але все ж таки, от з того, що я почала, да, здається, що замало для такої ситуації, яка сьогодні є в країні. Ваша оцінка?
Угу. Я зрозумів. Ну, я можу сказати так, що, в принципі, Україна взагалі відрізнялась тим, що це країна з такою, ну, трошки аномально високою явкою на вибори. Взагалі серед країн там європейських вона відрізнялась в цей бік.
Угу.
І, в принципі, цей тренд розпочався, ну, умовно кажучи, мабуть, з ну, позапрошлих виборів, да, коли явка почала падати в порівнянні з тим, що очікували. І, в принципі, ну, я особисто зараз там прогнозував, що буде біля 60%, ну так, може навіть трошки більше.
Угу.
В принципі, якихось таких дуже задовільних і таких чудових пояснень я не бачив. В принципі, можна сказати, що, по-перше, ну, частина територій не голосувала, частина територій, умовно кажучи, там схід і південь, вони відчувають трошки відчуження. Вони вважають, що там, ну, там політичний режим не до кінця їх задовільняє, той вибір альтернатив, який є, це впливало на них. Потім друга річ, коли у вас проходять вибори через дуже короткий часовий проміжок, то накоплюється психологічна втома від виборів. І якщо б ви там порівнювали, провели там ще треті вибори, четверті, да, наприклад, в цьому році наступні, то ви бачили, що явка буде, скоріш за все, знижуватись. Тобто люди втомлюються і менше приходять. Ну і, в принципі, останній фактор, який можна сказати, що взагалі, коли демократія більш-менш стає зрілою, то такий з'являється тренд до зниження явки. Тобто, наприклад, там в Сполучених Штатах Америки, да, там явка протягом більшої там частини ХХ століття, вона поступово знижується. Це взагалі в розвинутих західних демократіях це такий тренд. Так що Україна в цьому сенсі було б добре, якби цей тренд аномально високої явки зберігався, але, в принципі, ми бачимо, да, такі фактори, які ведуть до зниження явки.
А чи може бути одним з тих факторів, можливо, зниження довіри до влади, або там по-простому, так, можливо, надії вже немає. І знову ж таки, там поширена думка, що від мене нічого не залежить, що все ж таки там багатьом організаціям і політикам не вдалося достукатися до громадянина у тому сенсі, що все ж таки від нього залежить, що від кожної людини є певний.
Угу. Угу.
Тобто, і які зараз взагалі, що з довірою до влади? Тому що те, що соціологи також в нашій студії говорили, якщо порівнювати прихід Ющенка до влади, то коли була в нього висока підтримка, потім вона дуже стрімко почала падати. Зараз, начебто, після там, спочатку президентства Порошенка, і зараз деякі соціологи кажуть, що зберігається все ж таки більш-менш така рівна позиція, хоча оце рівна позиція. Зараз падіння є чи немає?
Угу.
Також різні експерти говорять дуже по-різному.
Угу.
Яка ваша думка?
Добре, відповім. Ну, насправді тут два питання. Перше питання, чи пов'язана там нижча явка із падінням довіри, да, а друге, яка зараз довіра?
Так.
Перше, на мій погляд, ні, не пов'язана. Тобто, насправді, ну, як я сказав, є декілька факторів. Один з них – це те, що, ну, там частина населення дійсно відчуває таке відчуження, ну, тобто, простими словами, ображеність, що так і так, в Києві щось відбулося, частина країни це там підтримала, а частина відчуває, що ні, нам це не дуже подобається. А можливо, вони там якісь там інші конструктивні альтернативи не висувають, але, ну, така образа є і відчуженість. Тобто, чого ми маємо туди йти, якщо там немає наших там кандидатів, наших політичних сил, які нам подобаються, ми б за них проголосували. А так ми, ну, якби ногами голосуємо, показуємо, своє відношення. Але це не означає, що, ну, в такому строгому сенсі слова довіра падає.
Угу.
Це друга частина, да, якби.
Такого факту немає. Угу.
Да, довіра насправді зараз залишається досить високою. Взагалі Україна на фоні решти країн Східної Європи вирізняється тим, що якраз довіра в нас аномальна до органів влади низька завжди. І переходячи до поточної ситуації, зараз довіра висока до Порошенка, до Яценюка, в них позитивний баланс довіри. В принципі, взагалі, останні, мабуть, років 10 у нас такий спостерігається тренд, довіра рухається по синусоїді. Тобто, коли когось обирають перший раз, довіра до нього висока, потім вона там першу половину його правління падає, потім ця особа або політична сила намагається ситуацію витягнути, да, там починаються там виплати, ще якісь речі. Довіра поступово підвищується, але, як правило, вже не досягає того рівня, який був. Така трошки обрізана синусоїда. Зараз нічого такого парадоксального, незвичного не відбувається, тобто там довіра до Порошенка, вона зараз подібна до того, яка там була довіра до Ющенка, або яка була довіра до Януковича, коли його перший раз президентом обрали, або яка була довіра до Тимошенка, коли вона стала прем'єр-міністром. А в цьому сенсі все досить, ну, так передбачувано. Якщо нічого не зміниться, то я прогнозую, що поступово ця довіра буде знижуватись. А єдине, ну, якби можна поговорити там про фактори, які можуть на це впливати.
Угу. Угу. Ну, насправді, якщо ми подивимося на результати цих позачергових виборів до парламенту, хоча ми і бачимо, ну, тобто вже Народний фронт, він за списками партій, так, він вже <clears throat> начебто й переміг, хоч там не трошки лише, так, але все ж таки вирвався вперед.
Угу.
Якщо скласти, наприклад, там всі, там Блок Петра Порошенка набрав 21, майже 22%, якщо всі інші відсотки скласти, то це все ж таки більше, ніж підтримка президентської партії. Так от, в цьому контексті, чи не можна говорити про те, що підтримка президента, його сили, очевидно, з його іменем, а вона все ж таки втратила?
Ну, тут довіра, просто підтримка, вони схожі, але не до кінця співпадають. В цьому сенсі, да, підтримка, мабуть, трошки знизилась, ну, принаймні президентської партії. Ну і взагалі підтримка, ну, якби президента трошки знизилась. Тобто, ну, я кажу, нічого аномального не відбулося, зараз він рухається в звичайному тренді, але так, ну, дещо вона знизилась.
Ну, йде на пониження поступово.
Просто не дуже сильно, да. Насправді вона все рівно залишається, ну, досить високою, навіть дуже високою.
Ну, насправді зараз, після того, як нарешті все ж таки найближчим часом буде, сподіваємося, сформована там угода про коаліцію, буде перший день засідання Верховної Ради, ми побачимо вже хто з ким і чи є, ну, певно, що буде конституційна більшість. І почнеться там, сформується уряд і має початися вже час реформ.
Те, на що всі чекають в Україні, так? І про що говорять дуже багато політики. Скажіть, будь ласка, чи не буде заважати оцим реформам, все ж таки, хоча не стрімке, але таке падіння довіри до президента?
Ну, однозначно буде, да.
Чи падіння рейтингу президента? Це якось пов'язано, от реформи і рейтинг президента?
Ну, взагалі, мабуть, так, пов'язано. А просто до нас звертались, ну, наш інститут періодично готує там до органів влади виконавчі якісь рекомендації, до нас звертались влітку, і ми самі подавали в ініціативному порядку доповідні. І, в принципі, ми давали рекомендації, що варто робити. Тобто, ну, я теж тоді передбачував, писав, що на початку будь-яка новообрана влада, вона має такий великий кредит довіри, але потім він, ну, як ми знаємо, падає. Да? Тобто дива трапляються досить рідко, якщо нічого там принципово не змінюється. І якщо хочеш щось змінити, для чого потрібна суспільна підтримка, да, то варто це робити. І причому враховуючи, що взагалі, як я казав, в Україні довіра до політичних органів влади, ну, низька, а треба зробити було б бажано до нового року щось таке, щоб люди на якийсь такий осяжний мали результат, і вони могли сказати: о, ми задоволені, да? Хай тепер влада далі займається, ми продовжуємо її кредит довіри. Зараз ситуація така не зовсім однозначна, мабуть, скоріш за все, довіра і підтримка будуть потроху знижуватись. Єдиний фактор, який на це, я думаю, суттєво вплинув, це те, що, по-перше, кредит довіри трошки підвищився за рахунок того, що ще одні вибори відбулися парламентські, да? І якщо влада – це не тільки президент і прем'єр-міністр, да, і Верховна Рада, то якби, ну, знову була така довіра відправлена до органів влади.
Угу.
Ну, але, в принципі, треба щось таке робити, дійсно для того, щоб, можливо, після Нового року можна буде спостерігати швидше падіння довіри, підтримки. І, в общем, бажано дійсно, щоб <clears throat> був якийсь результат, ну, якщо його там пов'язують з реформами.
Чи можна взагалі говорити про реформи і робити ті реформи в країні, яка фактично в стані війни? Дехто каже, що це як ремонтувати автомобіль, коли він їде в дорозі, отак от на ходу робити.
Угу.
З іншої сторони, ми розуміємо, що коли ми будемо без війни, ще також невідомо. То це такий процес, який може затягнутися на роки, в принципі.
Угу.
То все ж таки, чи можна?
Ну, я абсолютно погоджуюся з тим, що ви сказали, з вашими аналогіями. Абсолютно. Тут <clears throat> будь-яка реформа, будь-яка зміна, да, на ходу, це означає, що результат непередбачуваний і, можливо, ну, якби там не вдасться в кінці вийти на якийсь очікуваний результат, особливо якщо там суспільство розчарується. І в цьому сенсі, звичайно, краще робити всі кроки, в яких можуть бути такі, ну, негативні наслідки, крім очікуваних позитивних, коли країна в добрій ситуації, да, коли все рухається вверх, а не вниз, коли довіра до влади висока, а не коли вона падає. Так що в цьому сенсі, звичайно, ситуація дуже важка. Треба владі користатись того, що дійсно зараз, ну, довіра висока, баланс є позитивний, того, що хто знає, наскільки ця ситуація протримається, ну, допомагає те, що влада, по-перше, нова, і, по-друге, зовнішній фактор, те, що, ну, такий зовнішній ворог, він консолідує українське суспільство.
Тобто все ж таки, за вашими оцінками, ви думаєте, що вдасться владі робити певні реформи, навіть незважаючи на... Тому що іншого вибору, за вашими словами, в них немає.
Я не знаю,
Якщо там до Нового року, як ви сказали, нічого не буде зроблено, і то рейтинг взагалі почне дуже сильно там падати, чи впаде до якихось нереальних мінімумів. Тобто потрібно щось робити, але ми розуміємо, що до Нового року там війна не скінчиться.
Угу. Угу. Ну, тут, розумієте, є декілька альтернатив. Тобто для нормальної демократії мало би все бути, ну, як ви описали. Бажано було б дійсно зараз щось таке зробити, але ситуація важка. Тут хто знає, чи вдасться, да, це зробити. А з іншого боку, є інші варіанти. Насправді, наприклад, влада не робить якісь там кроки, які очікує суспільство. А якщо є якісь реальні альтернативи, да, то суспільство почне підтримувати інші альтернативи, там політичні сили або там політичний режим інший. Насправді зараз інші політичні альтернативи, ну там опозиційний блок, наприклад, або комуністи, вони ослаблені. Да? Інші політичні режими, ну, наприклад, як авторитарний в Росії, вони здискредитовані дуже суттєво. Так що в цьому сенсі, ну, є такі фактори, які допомагають трошки в цій ситуації. Це не означає, що вона є простою. Просто є такі речі, ну, можна сказати, що зараз повезло і владі, і країні, попри таку важку ситуацію.
А зараз такий тренд, і, власне, і передвиборним він також був, це люстрація, очищення влади, про що дуже багато говорять.
Угу.
А це пов'язано із реформами? Взагалі, чи можливі, можна провести реформи без люстрації, наприклад?
Угу. Ну, я думаю, що ні, насправді дуже важко. Тому що, ну, всі ми знаємо, якщо реформи проводять люди, які звикли зовсім по-іншому свої справи робити, то важко очікувати, що вони будуть там раз себе самі перероблять і стануть там зразу там білими пухнастими, демократичними, не корупціонерами і т.д. і т.п. Так що в цьому сенсі, я думаю, що люстрація потрібна, і слава Богу, що цей процес потроху розпочався.
Ви слідкуєте за процесом люстрації?
Да, я Коли тільки відбулася революція в березні, у нас був вибір, які питання включати в наші питання, опитування, які регулярно повторюються.
Угу.
І ми тоді включили питання про люстрацію. В Україні такого досвіду особливо не було, прийшлося дивитись, ну, як ці питання задавались в Польщі. І ми отримали результат, що суспільство в березні підтримувало люстрацію, ну приблизно більше 60%, ну, відсотків людей. Потім я трошки навіть призабув про це, але керівництво у нас відділу в інституті знову ставило цей блок питань нещодавно, здається, в кінці серпня.
Угу.
І на диво отримали, в принципі, ті ж самі цифри. Тобто підтримка суспільної люстрації залишається досить високою.
Запит є на цей процес.
Да.
А як саме це виконується? Чи бачите ви результати цього процесу очищення?
Ну, закон прийнятий.
Чи коли ми можемо побачити результати тоді?
Плюс є.
Там перша хвиля мала бути там в перші 10 днів після прийняття закону, наприклад, але це зараз так публічно ми ще такого не бачимо великого резонансу, тобто розуміємо, що якісь, можливо, там очищення на таких рівнях, так, в структурах є, але коли, до прикладу, там можемо побачити реальний результат?
Угу. Угу.
За рік чи раніше?
Ну, я до виконавчої влади відношення не маю, того, ну, якби там точні ці графіки не знаю.
Угу.
Можу сказати з досвіду країн Центрально-Східної Європи, що ну, не варто очікувати, що результати будуть такі прям наочні, і там через рік або навіть там через два буде це помітно. Насправді це буде помітно через 3 роки, через 5.
Угу.
І в першу чергу через те, що не відбудуться якісь негативні зміни, які відбулись би, якби не було люстрації.
А ви запитували у цих опитуваннях про люстрацію у людей, а якої вони саме люстрації хочуть?
Да, запитували.
Вуличної, яку ми спостерігали перед виборами, чи все ж таки там за законом?
Угу.
І як швидко це для них має відбуватися?
Угу.
Ми ж розуміємо, що в демократичних країнах, там в тій же Польщі, це просто й досі відбувається. Це така люстрація, яка роками-роками потрошку, дуже так уважно відбувається. Що до цього?
Ну, на мій погляд, це трошки перебільшення. Взагалі, якби, ну, такі завищені очікування від люстрації і настільки там позитивний досвід цих країн. Ну, насправді це не настільки там оптимістично, але в будь-якому разі це потрібна річ. Питала ми, якою має бути люстрація, і були альтернативи. Люстрація має поширюватись на всіх, незалежно від наявності доказів вини окремої людини. І другий варіант був: люстрація повинна поширюватись лише на тих, чия вина доведена. І ну, взагалі суспільство, от 64% за даними опитування, от останнього на початок осені, Вони сказали, що люстрація повинна поширюватися лише на тих, чия вона доведена. Взагалі, ну, це не зовсім та альтернатива, яка мені близька. Ну, суспільство, є якийсь запит на те, щоб це не було таким ну, незаконним, да, несправедливим, що все має відбуватись більш-менш доказово.
Угу.
Чому я скептично до цього ставлюсь? Тому що зараз, ну, у нас немає стільки часу і ресурсів, щоб так от дуже ретельно перевіряти вину.
Ви ж не за вуличну люстрацію?
Ні, я ні, але якщо ви це теж згадали, а не ми проводили опитування, але Фонд демократичної ініціативи проводив якраз там, наскільки люди підтримують вуличну люстрацію. Наскільки я пам'ятаю, я вже так точно цитувати не буду, ну, значна частина, біля 40%, навіть в жовтні 50% сказали, що ми вважаємо самосуд, таку, да, без люстрацію, без рішення якогось органу владного, неприпустимою. Але коли цікаво дивитись розподіл за різними групами, то люди з вищою освітою, наприклад, більш-менш виправдовують це, як не дивно. Тобто не можна сказати, що там за люстрацію виступають тільки люди, в яких там якась низька правосвідомість. Насправді ні. Навпаки, навіть.
Про що це говорить?
Я не знаю, про що це говорить, чесно. Ну, це означає, що люди, які трошки більше знають, більше мають досвід, от вони якось позитивніше це сприймають, нормальніше сприймають чогось.
А які зараз ви опитування проводите і що запитуєте у людей? Чого вони хочуть реформ, чи не можете що розказати про це?
Ну, наш відділ регулярно проводить опитування щодо того, які в людей соціально-економічні очікування. Да, там, економіка покращиться, погіршиться, як зміниться їх власний рівень життя, що там, які в них очікування щодо інфляції. Оскільки ми відносимось до Інституту економіки та прогнозування, це блоки, які завжди є у нас. І бувають речі, які, ну, такі трошки ситуативні, тобто якщо там вибори, да, то ми цікавимося перед виборами, кого люди підтримують. А якщо там якісь органи влади нові обрані, то ми цікавимося довірою до них. Якщо ще якісь актуальні питання, наприклад, як люстрація, їх запитуємо.
А
Зараз важко сказати, наприклад, ну, там нас очікує там важка зима, можливо. Можливо, варто спитати, що люди щодо цього, як вони там думають, чи очікують.
які очікування у людей? Зрозуміло, що всі хочуть достойного рівня життя, так? Але розуміючи, як кожна людина розуміє ситуацію в Україні і можливості бюджету українського, чи помітили ви там, можливо, з минулим роком якісь такі зміни, що, ну, не те, щоб зниження, а можливо, зниження навіть очікувань є економічних?
Я особисто цим не займався, є колеги, які могли б краще набагато на це відповісти. Наскільки я від них чув, ну, дійсно, ситуація в нас не дуже добра, люди це розуміють, і, ну, очікування дещо погіршились. Питання було в тому, чи будуть ці очікування такими катастрофічними, да, зовсім алармістськими. На диво цього не відбулося, попри важку ситуацію, насправді. Наскільки я чув від колег, що ситуацію трошки можна порівнювати із тим, як було, ну, можливо, на початку кризи, яка, ну, там, з 2008 року розгорталась, але не гірше це точно. Тобто, ну, прогнози людей такі негативні, але помірковані, не зовсім катастрофічні.
Угу. А щодо децентралізації, про яку також багато говорять і очікуємо, що це відбудеться в Україні.
Угу.
А на вашу думку, чи готові все ж таки і місцеві еліти до того, щоб, скажімо так, стимулювати там свій регіон, до того, щоб робити, власне, там багатим свій регіон і працювати на це, а не просто отримувати із бюджету собі там певні кошти, так? І, можливо, настрій людей також є у вас якісь опитування щодо децентралізації.
Угу.
Чи потребують цього українці?
Ну, з настроями людей завжди простіше, тому що можна їх опитати, з елітами завжди важче, вони закритіші. А щодо людей, ну, досить просто відповісти. Запит на децентралізацію є. Проводилось опитування нами в серпні 2014 року. І питали, наприклад, як ви ставитесь до того, щоб губернаторів, тобто очільників області, люди обирали на прямих виборах, а не там призначали їх. А 76,3% людей сказали, що так, вони вважають, що треба їх обирати на виборах. А потім ставилось питання, чи підтримуєте ви фінансову децентралізацію, коли більшість обраних податків будуть залишатись в розпорядженні обласного бюджету. 78,3% також сказали, що так, ми підтримуємо, що було саме так. Тобто з боку людей запит таки є. Що там відбувається з боку еліт, мені важко сказати, тут прийдеться гадати.
Угу. Ми взяли на початку року, Інвестгазета зробила таку карту, таку графіку щодо того, щодо дотаційних регіонів, так, і регіонів-донорів. От ми бачимо, що зелененькі – це, власне, регіони-донори, так? А це Львівська область, Черкаська, Полтавська, Сумська, Харківська та Дніпропетровська. Червоненькі і менш червоненькі – це регіони-реципієнти, які отримують певну допомогу. Тобто от така от ситуація зараз в країні. Я не знаю, можливо, вже є певні дані з тим, що зараз так відбувається. Це було до війни, до анексії Криму. От таку бачимо ситуацію.
Ну, я насправді не зможу прокоментувати, тому що я не економіст, тут колеги-економісти, вони б могли сказати, що там змінилось.
Власне, от навіть якщо брати картинку з початку року, чи от ми бачимо, що дотаційних регіонів їх реально більше. Чи зможуть вони за децентралізації взагалі там прогодувати себе?
Ну, тут розумієте, в чому питання? Були приклади таких експериментів децентралізації. Серед соціологів-політологів є відома книжка Роберт Патнем, і він досліджував експеримент з децентралізації в Італії. Насправді він потім там значно інші, ну там ширші питання заторкнув, але що можна сказати? Звичайно, є розвинутіші регіони, є регіони, які, ну, треба дотувати. Якщо дати більше свобод, то досвід показує, що, звичайно, ну, там, регіону розвинутішому йому буде легше. Але є другий фактор – культура. І в цьому сенсі, ну, от якраз робота Патнема дуже прославилась, тому що він показав, що на півночі Італії культура допомагає людям все-таки відповідальніше користуватися цією свободою, яка була їм надана. На півдні Італії, хай їм там навіть додаткові кошти давали з центрального бюджету, все рівно, ну, якби ситуація була не настільки добра, як на півночі. В цьому сенсі ці проблеми будуть так само і у нас, і, в принципі, як північ і південь Італії, у нас можна так порівнювати, наприклад, там захід і схід. Зрозуміло, що на заході в людей там більше досвіду самоорганізації, можливо, вони краще цього скористаються, бо в Києві.
Угу.
На сході, напевно, будуть із цим проблеми.
Угу. Ну, будемо за цим також слідкувати і говорити і про схід окремо, тому що розуміємо, що по карту, яку ми показали, це взагалі карта на початку року, до всіх подій, до анексії, до втручання іншої країни у наше життя.
Угу.
Дякую вам за те, що прийшли до нас в студію, долучилися до нашого телемарафону.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми говорили і про рейтинг президента, і про взагалі вибори, які відбулися, про головне, про фактор українців і взагалі, як саме вони реагують на ті чи інші моменти. Нагадаю, що спілкувалися з Іваном Тітарем, науковим співробітником Інституту економіки та прогнозування. А я дякую вам за те, що залишаєтеся з нами. Робіть це і надалі. Дякую.
Угу. Дякую.